Знаєте що? Кожна історія про Белфаст починається ось так. Але не ця. Це ми з Нішею. І наше покликання показувати середній палець британцям.
Він перекладач ірландської.
Неправда, я.
Ірландською говорите?
Так.
Підходить.
Чому просто не відповісти літературною англійською?
Ваші тексти. Вперше бачу щось подібне ірландською.
У нього є студія. Він вчитель музики.
О, даруй, у тебе ж запланована зустріч із доктором Дре.
Люди майже не слухають ірландський гіп-гоп.
То зацікавте їх.
Навіщо?
Навіщо?
Говори англійською.
Говори ірландською.
Кожне слово вимовлене ірландською.
Це постріл на користь незалежності Ірландії.
Наче посприяла появі Бітлз. Якби Бітлз були гівном.
Ти говориш ірландською, але мови не розумієш.
Я почала вчити. Через вас.
Ірландська мова і гіп-гоп ідуть пліч-опліч.
У вас життя, кар'єра. Я можу все це відібрати ось так.
Дискримінація.
Цензура.
Не змушуйте мене йти до вас.
Дивіться на мене. Агов! Забудьте про музику.
У нас більше нічого немає.
Це наша історія. Щось типу того.
Це не Еббі Роуд.
Ебі що?